Сідайте зручно. І будемо починати наше свято чи підсумкове заняття, як його можна назвати. Наші діти є наймолодші в цій суботній українській школі імені Святого Миколая. Навчаються вони всього 2 місяці, а дехто і тиждень чи два. Але вони вже подружилися, багато дечому навчилися. І зараз вони нам це розкажуть вам, шановні батьки, і покажуть. Знають наші діти, якого вони роду, знають багато про Україну. Хто розкаже нам більше про Україну? Прошу, Івасику. Виходиш так, мікрофон Надія Івановна тобі дасть. Прошу.
Я маленький українець, українці вас файненьке, синє небо, жовте поле, синє жовте наш прапор, буду нам допомагати, Бог Бог і Божа мати.
Молодець, гарно поклонилися, так. Знають наші діти і назви пір року. Назвіть мені, які пори року ви знаєте?
Осінь.
Осінь. Ну,
Зима.
зима, осінь, зима. А про осінь розкажемо віршик. Вчилися вони віршик про осінь. Марічка, наша наймолодша учениця, вона лише недавно. Підходь, Марічка, сюди. Ось. Прошу на твій мікрофон і гарно розказуй віршик про осінь. Прошу.
Вітерець пустунець.
Між дерев.
Гарцує. Я візьму свій олівець, осінь намалюю.
Молодець, як гарно розказала віршик. А хто нам ще про осінь розкаже віршик? Ану, Артурчику. Підійди сюди до мене. Гарно.
Осінь, осінь, не жовтіє.
Зараз, зараз. Не спіши, а голосно, виразно. Прошу.
Осінь, осінь, не жовтіє, не рівно, осінь,
Ще раз. Опадає. Опадає з кленів листя. Ану, Юрчику, розкажи ти віршик, але голосно, виразно.
Осінь, осінь, зажовтіє, з неба часто дощ сіє, червонясі золотисті упали Листя.
Молодці. А зараз яка пора року?
Зима.
Зима. Сонечко уже менше світить, менше гріє. І ми зараз з вами, діти, проведемо хоровод. Вийде, вийде сонечко. Ану, стали всі рівненько.
Того не можна чіпати.
Взялися за ручки і проведемо хоровод. Прошу. Вийде, вийде сонечко, так назвали?
Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко.
Сонечко на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Молодці. А сьогодні, скажіть батькам, яку ви вчили букву?
Р.
Буква Р. І з вами зараз проведемо дидактичну гру. Хто назве більше слів, які починаються на звук Р? Хто буде починати? А давайте лісіркою виберемо, хто буде починати. Прошу, Юлічка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, грамоти учила не писати, не читати, а кичі не ганяти.
Артурчику, назви слово, яке починається на звук Р. Рак. Івасик називає слово. Починається на звук Р. Ми ж сьогодні вчили багато слів. Риба.
Риба.
Риба. Марічка.
Лак.
Рак. Молодець. Ну.
Риба.
Річка. Ручка, прошу. Ну, називай, ти ж знаєш багато слів. Ручка. Артурчик.
Рак.
Рак. Марічка.
Рібка.
Рибка.
Русалка.
Русалка. Ой, як багато слів починається на звук Р.
Рука.
Рука. Молодці. А зараз відгадайте загадку. Вмієте відгадувати загадки, правда?
Да.
Так. Кругла, а не місяць. Біла, а не борошно. З хвостиком, а не мишка.
Рібка. Рібка. Рушева. Робина.
Ріпка.
Вау!
Ріпка. І зараз наші діти покажуть і розкажуть казочку по обробці Івана Франка "Ріпка". Прошу, посідаємо на лавочки всі, щоб.
Ну. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка. А у баби дочка Нінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки киця Варварка, поклонилася гарно, а в киці Варварки мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику і скопав грядку велику. Зробив пальцем дірку і посадив ріпку. Кожен день, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Працював дід немарно, зросла ріпка гарно. Спочатку була така, як кулак, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова.
Голова.
Час, каже дідо, наш ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за чуб, тягне руками, опирається ногами. Промучився увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку.
Ходи, бабусю, не лежи, нам рібку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Ходи, доню, не лежи, рібку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, дочка баба за сорочку, тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Пінку.
Ходи, собачку, не лежи, нам рібку вирвати допоможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку.
Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, дочка бабу за сорочку, собачка дочку за спідничку, киця Варварку за хвостик, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рибка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Пішли вони всі на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, дочка бабу за сорочку, за спідничку, киця за хвостик собачку. Мишка як потягнули, як потягнули, і впали, а мишка шусь у шпарку. Побігла в шпарку, заховалася мишка. Ну. Дід на бабу, баба на дочка, собачка на кицю, киця на... А мишка шусь у шпарку. Ось так дружно працювали і рибку витягнули. Ось і кажуть, кінець, а хто слухав, молодець. Ось так вони дружно працювали. І витягнули.
Там нема нікого?
Ну, як кажуть в народі, в дружбі наша сила.
Там нема? Ну як?
Вміють наші діти і працювати, і дружити. Ану, Юлічка, розкажи молитву, яку ти знаєш, якщо деколи посваряться. Прошу, на тобі мікрофон.
Мер меру первесерум вареники, масли медрузи кластри, поцілуємося, помиримося.
Не сварімося, помиримося, молодець. Так як вони ще тільки вчаться, підготовили ми пісеньку про дружбу.
Собачка Варварка.
Дуже прості в них слова, можете допомагати. Всі дружно стали.
Знаю всі кольори друг. Навкруг. Що не піде десь, буде більше й має, сонце і земля, ла-ла, ла-ла, сонце і земля, ла-ла, ла-ла.
Дружать діти нас.
Діти на землі,
Бігуни.
і великі, і малі. Разом коли на гурток, мовчи на каток. На шуми насінь, весело і земля, ла-ла, ла-ла, і поля, ла-ла, ла-ла.
Діти на землі, і великі, і малі. Де має сніг. Не думаю сніг. Буде весело усім, може сонце і земля, ла-ла-ла-ла. Дружить і поля, ла-ла-ла-ла. Іде на землі, і великі, і малі, сонце і земля, ла-ла-ла-ла. Дружить і поля, ла-ла-ла-ла. Діти на землі, великі і малі.
Молодці, молодці, гарно поплескали діткам.
Дякую.
Добре, дякую вам за увагу. Це все, що ми хотіли вам сьогодні.